Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в одну, мабуть, з найцікавіших серій Клода Моне – його «Руанський собор». Це роботи 1892-1895 років.
Так, дуже відома серія. Ми спиратимемося на дані з Вікіпедії та Wikiart.org і спробуємо, знаєте, розібратися не лише в самих картинах, а й в тому, що за цим стояло. Труднощі, гроші, реакція публіки.
Бо це ж ціла історія.
Абсолютно. Взагалі серія налічує аж 35 робіт. І там Моне намагався спіймати світло, як воно грає на фасаді собору.
Він казав щось про калейдоскоп, здається.
Саме так, порівнював з калейдоскопом. А почалося все, ну, досить буденно. Лютий 1892-го, він у Руані шукає мотив, і от собор. Зачепило його сильно.
Довелося шукати приміщення, так? Щоб вид був правильний.
Так, знайшов кімнати з видом на фасад, але робота йшла дуже важко. Він же писав дружині Алісі про жахіття.
Про кошмари, що собор його скидає.
Ага. Що він на нього падає, змінює колір то синій, то рожевий, то жовтий. Тобто це було, ну, справжнє випробування для нього.
І він ще й тримав усе в секреті. Дивно.
Власне, не зовсім дивно. Це була частина його, так би мовити, стратегії. Він працював одночасно над багатьма полотнами – 9, часом до 14.
14 соборів одночасно?
Так, так. І були ще й проблеми, ну, цілком земні. У 93-му році, наприклад, довелося шукати нові місця для роботи, бо щось там з орендою не склалося.
І навіть після Руана він не заспокоївся.
Ні, що ви. Повернувся в Живерні, у майстерню і давай доробляти. А іноді, уявіть собі, знищував готові картини.
Оце перфекціонізм.
Або відчай. І потім відновлював їх по пам'яті. Величезний тиск, звісно.
Повертаючись до секретності. Чому?
Щоб підігріти інтерес. Безперечно, чутки ходили, виставку чекали, її відкладали кілька разів. Піссаро, його друг, був, м'яко кажучи, розчарований цим. Але Моне, він був не тільки художник.
А й бізнесмен.
О, ще й який! Він розумів силу серії. І ціну встановив 15 тисяч франків за картину. Це, ну, дуже великі гроші на той час.
15 тисяч?
Саме так. І він ще й, знаєте, зіштовхнув лобами дилерів Дюран-Рюеля, Воладона, створив конкуренцію. Піссаро, коли почув ціну, тільки й вигукнув «Чорт забирай!».
Ну, його можна зрозуміти. І що? Спрацювало?
Купували за таку ціну, а як же? Ще до офіційної виставки в 94-му граф Ізаак де Камондо купив одразу 4 роботи за повною ціною.
Ого.
А потім у травні 1895-го нарешті відбулася виставка у Дюран-Руеля.
20 соборів в окремій залі. І розвішені вони були за схемою самого Моне. Це теж було новаторство.
Тобто комерційний успіх був очевидний, але ж мистецький світ, така незвичайна серія, мали бути суперечки.
І були, ще й які. Реакція була, ну, дуже різна. З одного боку захоплення. Той же Піссаро визнавав надзвичайну майстерність, єдність, Сезанн, Дега, Ренуар – всі були вражені.
Навіть політики долучилися.
Так, Жорж Клемансо закликав уряд викупити всю серію для держави. Але була й інша сторона, дуже різка критика.
Наприклад, хто критикував?
Ну, от Поль Сіньяк переповідав слова Кроса, мовляв, картини безбарвні або негарного кольору, зліплені зі шматків.
Зліплені зі шматків. Це сильно.
А Максимільєн Люс сказав, що вони радше цікаві, ніж красиві. Йому бракувало композиції, казав, що це просто шматки соборів. А критик Леконт взагалі рубанув – це лише прекрасно виконані стіни.
Цікаво, що Пісаро наступного року теж написав Руанський собор. Але в сірий день, ніби навмисно, підкреслюючи чіткість, так? На противагу Моне.
Саме так. І цей спір, власне, триває. Історик Джон Револьт припускав, що Моне, женучись за науковою точністю світла, може, втратив щось інше – безпосередність, форму.
Пожертвував формою заради світла.
Можливо, заради цього дива світла, а от мистецтвознавиця Ніна Калітіна наполягала, що серію треба сприймати цілком, як єдине ціле, бо саме в переході між станами і є її сила.
Попри все, ці картини зараз світові шедеври. Орсе, Пушкінський музей, Вашингтон, Гетті – всюди вони є.
Так? І, як влучно зауважив Філіп Хук, такі серії стали просто мрією для арт-дилерів. Руанський собор – це хрестоматійний приклад.
Отже, маємо таку багатогранну історію, одержимість світлом, титанічна праця, хитра комерція і, дуже різні думки сучасників. Справжня віха.
Без сумніву.
І от наостанок таке питання для роздумів. Чи виправдав себе цей експеримент Моне? Чи справді йому вдалося схопити диво світла, навіть якщо довелося, як казав Ревалд, відмовитись від форми, від спонтанності? Чи це був просто необхідний, сміливий крок до чогось зовсім нового в мистецтві?
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello.lily. Посилання під відео.